Вигорів колір, дівчата, давно в мене такого не було. Спочатку щось думала не знімати, не знімати, а потім все ж таки вирішила з вами поділитися. Е, ось, як ви можете бачити, така, такі плями по самому е, покритті. Ну, клієнтка сказала, що вона щось там хлоркою мила без рукавиць. Не знаю, можливо, цей е, препарат дав таку реакцію. Не, не можу відповісти на це запитання, тому що давно в мене такого не було. Ось, бачите, на великому пальчику яскраво виражений такий рижий відтінок кольору, хоча, коли я його покривала, він, можливо, щось і має в собі таку якусь рижинку, але він був такий достатньо пігментований і нічого не, <laughs> навіть не підозрювала, що таке може статися. Е, нічого, всі задоволені, ніяких претензій, просто ось така, така реакція кольору, тому напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте, чому, яка причина, чому так сталося і чи справді це повпливало якісь миючі засоби, чи може сонце. Я все ж таки підозрюю, що це просто пігмент такий, тому що м- ну, зазвичай ми, не задумуючись, так само робимо там або якимось миючим засобом посуд миємо, або щось чистимо. І будь-які кольори, вони, в принципі, витримують ось таку нагрузку хімічних засобів, а тут цей колір трошечки дав слабинку. Дивіться, хочу відповісти на запитання, як я зберігаю пензлики, як взагалі до них відноситися і е, все щодо пензликів. Ну, е, пензлик – це насправді така моя, мій улюблений інструмент, який мені допомагає робити манікюр максимально е, ідеальний в моєму баченні, якщо це правильно так сказати. Та? Тому до пензликів я відношуся дуже, е, дуже з великою обережністю, хоча зверху, тобто до самого ворсу. Найважливіше в нас є ворс, яким ми працюємо. Там, де я рукавичкою торкаюся, він інколи може в мене бути такий закоцаний, що я просто мені деколи добираються руки, він, знаєте, від того, що ми, коли працюємо в рукавицях, на наш, на рукавиці попадають там якась крапелька гель-лаку, там десь щось липке прилипло, там потім та пилюка прилипає на рукавицю, потім ми беремо пензлика, воно все липне на сам корпус кісточки пензлика. Тому Е, сам корпус в мене інколи може бути такий закоцаний, що аж, аж соромно. Але до ворсу я прям, я е, коли знаходжу в студії пензлики, де дівчата відносяться так якось через десь воно загнулося чи ще щось, насправді це таке, таке, якась така <laughs> неповага до інструменту, тому що це така річ, яка допомагає нам зробити сам манікюр бездоганним в вашому понятті, в моєму понятті, тобто в кожного якийсь свій е, погляд на ідеальність. Так? Тому, е, ну, насправді пензлики я вже не пам'ятаю, коли протирала ацетоном. Я е, все ж таки вважаю, що ацетон, він трошечки агресивний до самого ворсу вашої, вашого, цього, вашого пензлика, тому я завжди його протираю клінсером. Коли фарбую, наприклад, будь-яку роботу, у мене завжди по праву сторону стоїть змочена, змочений спонжик клінсер. І, наприклад, там покрила базою, поклала пензлика, протерла його, витерла відразу в спонжика. Тобто він стоїть чистий і чекає на мій наступний крок. Починаю фарбувати кольором, працюю з кольором, закінчила десятий пальчик, протерла його в спонжик. Покрила топом, витерла в спонжик і акуратно попала, в нього, у мене є кришечки до пензликів. І я, ми не закриваємо так, як попало, знаєте, так як ручку просто втикнули в корок і все. Ручка і пензлик – це зовсім інші речі. В ручки стержень, він твердий і він ніде не загнеться. А сам у вас пензлик, в нього ворс йде дуже, дуже ніжний, дуже тоненький, а особливо, якщо він довгий, більша ймовірність того, що він загнеться. Тому старайтеся от прям попасти в то горлишко того корочка. У вас має виробитися така реакція на пензлика, що ви його маєте акуратно, чи там є захист, наприклад, немає кришки, але є такий пластиковий захист. Якщо ви хочете, щоб вам пензлик довше прослужив, то, відповідно, вам треба частіше або завжди користуватися цим захистом. Тому що ем, ворс, треба, якщо хочете, щоб пензлик вам довго служив, ворс треба, треба берегти. Потім ще є така штука, е, у мене немає підставки під пензлики, коли я там е, працюю, роблю манікюр. Я завжди ставлю пензлика на стіл, тобто ворсом він висить в повітрі. Я на стіл ставлю тримач, тобто ту сторону, де я тримаю, А, а ворс стоїть якби на вільному краї, він не торкається стола, тому що коли я опускаю, от це така дрібничка, але вона насправді важлива. Коли ви опускаєте пензлика на стіл, хочете його поставити, я в першу чергу ставлю ту сторону, де я тримаю, а далі ставиться на стіл, вже туди, де на, на вільний край стола, ставиться сам ворс пензлика, тобто він, якби по суті, звисає в повітрі. Тому що оце, е, ну, ви можете виробити собі звичку там акуратно ставити рівно пензлика, ставити на столик, але вам буде легше його там рівно ставити, коли ви будете його тримати в такому положенні, коли він вже рівно готовий лягти. Я в руках тримаю пензлика так, як ручку, коли малюю е, нігті. І мені е, зручніше просто повернути свою руку і поставити ворсом до мене, тобто там, де закінчується стіл. Таким чином я не зачіпаю ворсом столик, тобто він ніяким чином в мене не загинається. Ось така, е, така штука щодо пензликів. Коли загинається, наприклад, там, не знаю, довго не працювали, але поставили так неакуратно, і потім відкриваєш, а пензлик загнутий, і ти там протирай клінсером, не протирай, воно нічого не допоможе, і він загинає, за, вигнутий, так, знаєте, як волосся залежали, спали, лягли спати з мокрою головою, і волосся у вас загнулося в другу сторону, і вам треба взяти е, гарячий утюжок і випрямити його. Тут не утюжок працює, а я просто набираю кип'яток. сто градусів гаряча вода, і беру е, е, пензлика і занурюю його в цей кип'яток. І він там моментально вирівнюється. Це такий лайфхак, якщо у вас загнулися пензлики або щось там з ними трапилося таке, що воно вам потім не допомагає або не працює так вже, як вам потрібно, то візьміть кип'яток і занурте сам ворс пензлика в цю гарячу воду. І воно моментально випрямиться так, як вам потрібно. Працює. Я вже пробувала, і воно справді допомагає. Ось такий лайфхак щодо, щодо пензликів. І все. В принципі, загалом я працюю лише ось такою широкою частиною пензлика для того, щоб втерти базу або, наприклад, нанести гель, якщо це гелева корекція. Ну і найчастіше я користуюся тонким пензликом. Я його прям бережу як зіницю ока, тому що це така, це, це Моя помічниця, я не знаю, як її. Це, мабуть, то, що мені допомагає от зробити, вирівняти ту нігтьову пластину, нанести цей матеріал. Тут ми з клієнткою вибираємо колір, і я не встигла нанести ще один, як все ж таки ми зупинилися на ось цьому першому. Він такий е, щось злегка фіолетовою ноткою, з е, дуже легким шимером, молочно, молочно-фіолі, такий фіолетовий, ліловий колір. Ось. Е, прикольний такий, дуже-дуже ніжний. У нас була схожа якась така фотографія, дівчинка мені показувала, яку вона хотіла б, який колір хотіла б. Ну і я, це в нас, по-моєму, Едлен. Е, якщо я не помиляюся, це або шістдесят чотири Едлен, або шістдесят, шістдесят третій чи шістдесят другий. Якщо вам буде цікавий колір, можете запитати мене в коментарях і підгляну на роботі і дам відповідь вам на питання, який це номер. Ось, ось така відповідь щодо пензликів, якогось такого особливого, е, як я їх зберігаю, у мене стоїть така ніби ємність, як вазочка маленька під, під пензлики, під пилочки. І я просто з закритим корком ставлю туди пензлика. Якщо корок не закривається, то обов'язково ворсом вверх. І зазвичай шуфляда, ну, на мене шуфляда не такої висоти, що я можу закрити її повністю, коли пензлики стирчать вгору. Тому в столі завжди в одному, одна полиця, там де одна шуфляда, вона не закрита до кінця. Ось, ось така штука. По праву сторону. Зазвичай всі допоміжні е, е, пензлики, бутилочки, бази, все-все-все, воно завжди стоїть в мене по праву сторону в моєму столі. По ліву сторону стоїть, е, стоять мокрі салфетки. Е, що там ще стоїть? Та й, а, і безворсові серветки. Тому що вони в такому великому рулоні, і мені зручно їх тримати по ліву сторону стола. Ось і все, дівчатка. Так що напишіть, як ви їх зберігаєте, можливо, я щось для вас, для себе від вас заберу, можливо, то, чим я поділилася, я не знаю, зрозумієте ви мене, що я хотіла вам донести. Але, ну, ось так я зберігаю їх, ось так я до них відношуся. У мене їх насправді є невелика кількість. Я колись купила собі акварельні фарби.
І хочу колись спробувати ними малювати, тому, думаю, мені там треба буде трошки більший набір е, пензликів. Е, не знаю, насправді не знаю, коли до цього руки дійдуть. Можливо, буде якась особлива, <laughs> особлива подія, особлива причина для того, щоб почати це робити. Поки що не бачу такого дуже великого сенсу в цьому, але тим не менш акрилові фарби в мене є. І, можливо, десь я до них доберуся, тому тоді може бути в мене якийсь більший набір тих пензликів. І зараз е- покриваємо нігті топом. Ось такий ніжний, е- ніжний колір вийшов. Е- дівчинка також вона дуже гарно носить, по чотири-п'ять тижнів дуже легко, тому ми е, міняємо. Один раз робимо якісь темні кольори, один раз світлі, один раз якийсь французький з дуже тоненькою смужечкою. Тобто все по стандарту. Як я помітила, ну і в основному у мене е, більша кількість клієнтів – це ті люди, які люблять якусь таку класику, якусь, якісь, якась така просто доглянутість нігтів, щоб нічого не пере... Не забагато, тому що всі робочі, всі десь ходять на роботу, щоб воно десь не, не привертало якусь увагу, щоб якось все або з дуже яскравого йдуть в нюдовий, або з нюдового йдуть в яскравий. Ось, ось якось так. Напишіть, як у вас. Я думаю, що ця тенденція, вона, <laughs> в принципі, воно працює всюди так. Тому буде, буде дуже цікаво почитати, чи малюють вас ще, чи хочуть вас клієнти намалювати, не знаю, що там, ромашки, маки, трояндочки. Мені здається, що цей тренд якось вже відходить, чи може це просто в мене так. <laughs> Не знаю. Буде, буде дуже мені цікаво почитати ваші думки на рахунок цього. Ось і все. Ось такий манікюрчик, дівчата, в нас вийшов. Трошечки ще підправляю арочку, тому що зробила опил і мені захотілося зробити торець трошки більш тоншим. Вони так виглядають ще акуратніше. Ледь-ледь торкаючись, тобто я не заходжу глибоко, я там не випилюю прям так, щоб випилювати. Я просто легко потоншую торець, якби такий обманний жест, щоб сам торець виглядав е, таким тоненьким. Ще десь підправляю, і зараз мені треба протерти руку від порохів. Та й, в принципі, на цьому наш манікюр завершений. Е, все виконувала, як завжди, вирівнювала, чистила, все, в принципі, так, як ви знаєте і любите. Дякую, дівчата, що дивитеся. Дякую, що коментуєте, підписуйтесь на канал і скоро почуємось!